Про ситуацію на Херсонщині на тепер ми поговоримо з Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Він долучається до ефіру марафону. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Отже, цієї однією з головних перемог цього року стало звільнення Херсона. Однак місто під постійним безжалісним вогнем росіян.
Вітаю вас.
Головою прес-центру територіальних військ ведуть позиційну оборону. Про ситуацію на Херсонщині на тепер ми поговоримо з Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Він долучається до ефіру марафону. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Отже, цієї однією з головних перемог цього року стало звільнення Херсона. Однак місто під постійним безжалісним вогнем росіян. Напередодні різдвяних свят як відбувалася міграція в регіоні? От як люди планують свята проводити вдома, чи все ж таки виїжджають з Херсону і з сіл?
Ну, ми не можемо сказати, яка тенденція, ну, що вона збільшується чи зменшується, евакуація. Вона більш залежить від того, від обстрілів, саме обстрілів, тому що ми бачимо, що після тих жахливих обстрілів, що були 24-го, ну, люди почали більш користуватися, більш частіше користуватися послугою евакуації через нас, через безкоштовну евакуацію, через потягами та автобусами. Щодо статистики, 29 грудня з окупованих територій Херсонщини евакуювали 196 людей, з них 25 дітей та 6 маломобільних громадян. Також ну, потягом, саме потягом вирушило 118 людей, автомобільним 78. Тому ну, я не можу сказати, що якась тенденція більше перед святами, а чи менше. Ну, херсонці, вони незламні, вони чекають в Херсоні і своїх рідних, і ну, хтось виїжджає, хтось приїжджає, але такої тенденції немає на міграцію саме з Херсону і Херсонської області, де окупований.
Буквально півгодини от до нашої з вами розмови відбій тривоги. Знову були пуски, знову шахеди летіли в бік України, російські, іранського виробництва. Яка ситуація нині на Херсонщині? От прямо зараз?
Ми постійно чуємо і постійно прильоти чуємо, але сьогодні більш прильотів на Бериславщині, туди вже там і були потрапляння в житлові будинки, і в саму Бериславську громаду. Але і поряд з Херсоном ми постійно зараз чуємо вибухи. Тому ми закликаємо людей про те, що якщо у вас є можливість, і ми готові допомагати в евакуації, тому що тут зараз небезпечно, ми це розуміємо і всім це доносимо, як ми можемо.
Цілять росіяни в основному в цивільну інфраструктуру, і цього тижня постраждали Антонівка, Херсон, б'ють по Олешках.
Така
Розкажіть, які там руйнування, які наслідки, чи є жертви?
Ну, по Олешках ми також ну, досить часто під ворожим вогнем. 28 грудня там загинула жінка, за інформацією, а напередодні також загинула людина. Ну, найбільше вони руйнують, як завжди, домівки у приватному секторі та цивільні об'єкти. Що стосовно Херсону та поблизу територій, це постійні обстріли медичних закладів, постійні обстріли критичної інфраструктури. Вони не дають нам повністю відновити світло, бо це їх дуже дратує з того берега. Але ми продовжуємо працювати з енергетичними компаніями для того, щоб максимально багато людей було з тими послугами, які вкрай необхідні, особливо зимою.
Ви сказали, що вони цілять по будинках в основному, от в відсотковому розумінні, наскільки, що, які масштаби, наскільки знищено саме житловий фонд?
Ну, ми зараз, у нас першочергове завдання також, по відсоткам я не можу сказати, бо постійно ми і пробуємо відновлювати ці руйнування. По-перше, там в нас вже працює Херсонська аварійна комунальна обласна служба, яка займається закриванням вікон та дверей для людей, щоб не було там потрапляння вологи і холодів також. І вже трошки пізніше буде розуміння, скільки всього після складання актів, скільки всього треба для відновлення житлового фонду. Бо є такі питання про те, що багато людей виїхало, і їх квартири, оселі зачинені. І цим також займається, разом ми займаємося з міською владою, але дуже багато. Я думаю, що відсоткове попадання снарядів там критична інфраструктура і житло, мабуть, ну, якщо не менше 50 на 50, вони постійно, ну і також медичну сферу можемо в інфраструктуру додати. І тому вони стріляють по всьому, чому, ну, можливо, але не по військовим, мабуть, по нашим. Бо, ну, в Херсоні немає там тих, де туди, куди вони стріляють, немає військових, вони стріляють по будинкам житловим, по пологовим будинкам, ну, по такому, що, ну, не зрозуміло, що в них на умі. Я думаю, що це помста за те людям Херсону, херсонцям, за те, що вони не прийняли їх тут, коли була окупація.
Хоча дивно звучить, знаєте, мститися на чужій землі за те, що люди живуть на своїй землі. Скоріш, знаєте, я припущу, що це просто заздрість за те, як живуть українці, і ненависть просто до українців. Ви сказали, що ремонтують, намагаєтеся ремонтувати водночас, попри обстріли. Вистачає матеріалів? Звідки ви берете матеріали і чи вдається їх доставляти, якщо везете з інших регіонів?
Нам дуже допомагають і обласні центри, які привозять постійно до Херсонщини і матеріали, і техніку. Також Кабміном були виділені кошти на ці ремонти. І зараз нам більш всього не вистачає рук про те, щоб працювали в цій організації. Тому ми закликаємо людей, які живуть херсонців, які живуть в Херсоні, які не мають роботи, вони можуть офіційно до нас, ну, в цю службу в обласну прийти і працювати, офіційно отримувати заробітну плату і також допомагати своєму місту.
До речі, кілька днів тому, коли ми спілкувалися з головою обласної військової адміністрації Янушевичем, і тоді, коли був дуже потужний обстріл, було багато загиблих і поранених, він говорив про брак крові, дефіцит крові. Чи нині в центрі крові достатньо люди приходять, донори?
Так, постійно люди приходять і дякую приватним підприємцям, саме таксі, яке надало свої машини безкоштовно, які доставляли людей до центру крові. І в перший день там було більш ніж 150 херсонців, які приїхали здавати кров, а на наступного дня ще більше було. Тому, ну, про брак крові, я думаю, що
Ви нас чуєте? Ну, розуміємо, в яких умовах нині ми спілкувався наш гість. Так, зараз ми спробуємо відновити зв'язок. Так, ви нас чуєте, ми вас чуємо, так?
Так.
Так, і тоді останнє питання щодо рятувальників і щодо мінування. От, наприклад, цього тижня на міні підірвалося троє рятувальників. З якими типами мінування вони стикаються і наскільки вже вдалося розчистити від цих російських пасток вашу територію?
Ну, дуже багато роблять саме, ну, вибухотехніки, і Нацполіції, і ДСНС. Минулої доби там більш ніж 6 гектарів вони розчистили, вилучено 83 вибухонебезпечних предмета, а піротехнічний підрозділ ДСНС обстежили 19 гектар території і 73 вибухонебезпечних предмета знайшли. Роботи проводяться щоденно і зранку до ночі. Вони працюють і ДСНСники, і Нацполіція, і нашої області, і інших областей сюди залучені. І це дуже необхідна робота, і вони також, я вважаю, це герої ну, разом з ЗСУ, які роблять безпечною нашу територію, і це дуже необхідна робота. І ну, це дуже багато ще роботи цієї, але роботи проводяться, і я думаю, що ми будемо, ну, не зупинимось в цьому напрямку.
Обов'язково, і всі, хто очищують нашу землю від росіян, це герої. Я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли можливість доєднатися до ефіру. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації.